На каналі AUTODEALER в продажі з'являється Mercedes-Benz C класу 2015 року випуску в кузові Універсал на 2.1 дизельному двигуні та на механічній коробці передач. Технічно по автомобілю зауважень немає, по кузову також автомобіль весь охайненький, встановлена гарна літня гума, ось такі встановлені на автомобілі диски. Ось так вона в нас виглядає зпереду. Переходимо до салону. В салоні нас зустрічає шкіряний салон, 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання передніх сидінь, але не максимальне, це регулюється вручну. Також у нас є підігріви передніх сидінь, автосвітло, протитуманні фари. На автомобілі 290 тисяч кілометрів пробіг. Ось так виглядає механічна коробка передач, шестиступенева. Ось так у нас вмикається задня передача. Тут в нас старт-стоп, така мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, мультикермо. Зараз покажу вам, як виглядає задній ряд сидінь. На 290 тисяч пробігу салон зберегся в дуже гарному стані, як на мене. Задній ряд у нас виглядає ось таким чином. Два електросклопідіймачі. Заднє сидіння можна також скласти, нажав лише оцю кнопочку. В автомобілі встановлено електропривід кришки багажнику, він ось так сам відкривається. Також задній ряд сидінь ви можете скласти звідси. І ще в автомобілі є фаркоп. Оп, ось так він виїжджає. Ви його так ногою гоп, і потім ось цю кнопочку нажимаєте. І він у вас ховається. І повністю його туди також ногою. Ось так закривається наш багажник. Ще раз повторююсь, це Mercedes-Benz C класу 2015 року випуску на 2.1 дизельному двигуні, на механічній коробці передач, на задньому приводі. Вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова 6А, тому чекаємо всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів.